Авіація Російської Федерації продовжує страждати, допоки Путін полетів до Китаю, у самих рашистів виходить з-під контролю багато чого. Борти готувалися до виконання своїх нових завдань. В один момент сталося непоправне. Екіпажі відчули, що щось іде не так. Різко почулися характерні звуки та понеслися масштабні вибухи. Ось така блискавична атака була невблаганною і стала зносити все довкола. Невже Ес Бе У запустили нову певну паутину? Дописуйте свої думки, дорогі глядачі. Ну а приголомшливі кадри ви почуєте просто зараз. Вітаю вас! Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. А я буду розпочинати. Українські дрони ракети, ймовірно, вразили ворожі гелікоптери і літаки на аеродромах Р Ф, і це підтверджують супутникові знімки. Почнемо з того, що Осінт-аналітик повідомив, що дрони знищили два гелікоптери на аеродромі в Сімферополі. Зазначається, що російські моніторингові ресурси зафіксували рух Б П Л А в напрямку аеропорту Сімферополя. Згодом в мережі з'явилися кадри пожежі біля летовища. За попередніми даними, на основі порівняння знімків у районі, де розташовувалися гелікоптери Мі вісім та Мі двадцять чотири, видно пожежі. Окрім цього, супутникові знімки аеродрому Приморсько-Ахтарського у Краснодарському краю Росії, який активно використовується для запусків шахедів, зафіксували масштабні наслідки атаки українських дронів. Як повідомляє український геоаналітичний проєкт «Кіберборошно», удари влучили по критичній інфраструктурі дронопорту. Зокрема, пошкоджено щонайменше три споруди, призначені для зберігання та обслуговування дронів, навколо яких раніше фіксувалася підвищена активність техніки. Також підтверджено ураження комплексу, де зберігалися і готувалися до використання авіаційні засоби ураження. На території бази виявлено численні осередки загорянь та аномальна активність біля одного із пускових майданчиків. Дослідники наголошують, що на аеродромі розгорнута повноцінна інфраструктура запуску дронів, три окремі майданчики для зберігання і підготовки Б П Л А, а також щонайменше вісім стаціонарних пускових установок. Окрім того, сусідня злітно-посадкова смуга може використовуватися для запуску безпілотників із автомобілів. За даними Joint Аналітика під псевдонімом Дніпро, оборону об'єкта забезпечує батарея З Р К С чотириста, шість пускових і дві Р Л С. У ніч атаки їхню активність помічали місцеві жителі, однак вона не дозволила повністю захистити об'єкт від удару. Зазначимо, що для атак по Україні Р Ф регулярно застосовує крилаті та балістичні ракети, а також здійснює авіанальоти. Саме для здійснення авіанальотів ворог використовує всі можливі аеродроми Росії, Білорусі та тимчасово окупованого Криму. Наш ворог все ще дуже небезпечний. Він продовжує атакувати мирні українські міста, використовуючи все модернізованіші засоби. Про це детальніше розповів військовий експерт Олег Жданов. Тож давайте послухаємо.
Противовоздушной обороной нашей страны было сбито или подавлено пятьсот сорок восемь воздушных целей. Из них пятьсот десять вражеских беспилотников, как ударного типа, так и имитаторов. Ударного типа это типа Герань-два китайско-российского производства. Кстати, сейчас там Си Цзиньпин будет, будет хвастаться Путину, сколько он может еще поставить комплектующих для сборки вот этих гераней вторых в, на российских сборочных линиях.
Вот. И других беспилотников-имитаторов типа Гербера и Подделка. Так мы называем еще один вид беспилотников. Это из пятисот тридцати семи. пятьсот десять мы сбили. Баллистические ракеты. Из восьми запущенных по территории нашей страны, шесть баллистических ракет было сбито. И из тридцати семи крылатых ракет различного типа, кстати, я бы тут добавил еще один тип, тридцать две были сбиты. Причем я бы добавил еще, забыли, очевидно, в сводке указать ракеты Х пятьсот пятьдесят пять. Они идут, они аналогичные Х сто один, поэтому пуски могут быть и тех ракет, и тех. Ну, Х сто один, она более распространенная, их больше, этих ракет, поэтому, видимо, так и написали в командовании воздушных сил. К сожалению, даже при таких усилиях наших, нашей системы ПВО было зафиксировано попадание пяти ракет и двадцати четырёх ударных беспилотников по объектам на территории нашей страны в семи локациях. Падение сбито, обломков сбитых ракет и беспилотников было зафиксировано в двадцати одной локации на территории нашей страны. Атака была очень масштабная. Видите, по карте с, уже они не сосредотачивались на, отдель, на каком-то одном главном городе, вот как прошлая, предыдущая атака два дня назад, там город Киев был основной, основной целью удара, то теперь они распространились практически по большей части территории нашей страны, атаковали различные объекты инфраструктуры, в основном гражданской инфраструктуры, пытались, правда, атаковать даже наши предприятия.
Із військових аеродромів ворожа авіація бомбить військові та цивільні об'єкти, обстрілює територію України ракетами, намагається здійснювати десантування, застосовує гелікоптери. Ось що з цього приводу говорить військовий експерт Олександр Коваленко. Цитую. Росіяни використовують велику кількість аеродромів. У них є аеродроми в Курській, Білгородській, Брянській, Ростовській областях. Але не всі вони пристосовані для стратегічної авіації. Наприклад, для літаків Ту двадцять два М три або Ту дев'яносто п'ять М С, які використовують для запуску ракет Х сто один, Х двадцять два, тобто ракет великого радіусу дії, є обмежена кількість аеродромів. Це аеродром Енгельс два, Українка, розташований за декілька тисяч кілометрів від кордону з Україною, Оленья та інші. І тобто ці аеродроми призначені саме для тактичної авіації, розповів військовий експерт Олександр Коваленко. Експерти також зазначають, що Росія до двадцять сьомого року може взагалі залишитися без стратегічної авіації. Повідомляється, що двигуни стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять нібито зношуються на сорок відсотків швидше через велику відстань польотів. Загалом спецоперація С Б У Росія відчуває значні складнощі з використанням стратегічної авіації, що може залишитися без своїх літаків-ракетоносіїв. Експерти пояснили, наскільки це можливо. Телеграм-канал «Кримський вітер» опублікував пост про те, що стратегічна авіація Р Ф значно виснажується.
У спільноті заявили, що двигуни стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять зношуються на сорок відсотків швидше, а флот дозаправників Іл сімдесят вісім вже не справляється. Кожна атака – це логістичний квест на межі фолу. І це неможливо масштабувати, йдеться у повідомленні. Наприкінці поста йдеться про те, що нібито аналітики Центру стратегічних і міжнародних досліджень і Королівського об'єднаного інституту оборонних досліджень прогнозують, що до двадцять сьомого року Росія буде змушена згортати далеку авіацію або втратить її безповоротно. У Defense Express вважають малоймовірним те, що вже у двадцять сьомому році росіянам доведеться практично повністю відмовитися від своєї стратегічної авіації у війні проти України. Ба більше, журналісти видання звернули увагу на деякі неточності в повідомленнях, які поширюються у мережі. Наприклад, Кримський вітер заявляє про те, що у Р Ф нібито залишилося всього шістнадцять літаків Ту дев'яносто п'ять М С і сорок чотири одиниці Ту двадцять два М три. За оцінками С Б У, в рамках операції «Павутина» було уражено сорок літаків дальньої авіації Росії або тридцять чотири відсотки від всього російського флоту. Проте під ударом були не тільки Ту дев'яносто п'ять М С і Ту двадцять два М три, але і інші літаки. Окрім того, Росія фіксує зростання аварійних ситуацій через технічний стан авіатранспорту. Про це повідомляє Центр протидії дезінформації при Раді національної безпеки і оборони. Лише впродовж серпня сталися щонайменше три випадки зупинки двигуна літака під час польоту. Тричі через це вимушено сідали літаки, які перевозили пасажирів за маршрутом Сочі, Москва і Москва-Сочі. У липні в Амурській області Р Ф сталася авіакатастрофа, внаслідок якої загинуло всі сорок дев'ять людей, які перебували на борту пасажирського Ан двадцять чотири. У Ц П Д підкреслили, що систематичні технічні інциденти з російськими пасажирськими літаками є наслідком ситуації, в якій опинилася пасажирська авіація через війну і західні санкції. Після початку повномасштабного вторгнення в Україну Росія практично втратила можливості оновлювати авіапарк і закуповувати запчастини для технічного обслуговування пасажирських літаків. Небажання Кремля завершувати війну не лише нищить російську економіку, але і ставить під пряму загрозу життя цивільних людей, що користуються авіатранспортом, наголосили в Ц П Д. Загалом в Росії через західні санкції спостерігається занепад у галузі цивільної авіації. Загострюється криза в російській галузі пасажирських авіаперевезень. Західні санкції не допускають російські авіакомпанії до міжнародних центрів обслуговування Boeing та Airbus. Паралельний імпорт на тридцять вісім відсотків підняв ціни на обслуговування літаків для компанії. п'ятдесят відсотків парку Airbus у Росії вже простоює на бетоні. Тільки в авіакомпанії ес сім на землі тридцять один із тридцяти дев'яти літаків Airbus, а триста двадцять – триста двадцять один. З початку двадцять п'ятого року аеропорти Р Ф чотириста п'ятдесят п'ять разів зупиняли свою роботу і сімсот тридцять шість разів перенаправляли літаки на запасні аеродроми. За даними С З Р У, збитки авіаперевізників за підсумками виключно авіаколапсу п'ятого-сьомого липня перевищили двісті п'ятдесят мільйонів доларів. Перевізники намагаються компенсувати втрати за рахунок пасажирів, що тільки викликає зворотну реакцію, зауважили у С З Р У. Середня вартість авіаквитка до зон відпочинку в Р Ф у поточному році становить майже чотириста доларів. Це на дванадцять з половиною відсотків вище за показники минулого року. Найближчим часом прогнозується здорожчання ще на п'ятнадцять відсотків. Як наслідок, зауважили у С З Р У, пасажиропотік російських авіакомпаній зменшиться мінімум на сім відсотків.
Авіабудівна галузь Р Ф також перебуває в занепаді. Нові обіцяні на папері російські літаки ще в процесі будівництва та випробовувань вже подорожчали на сорок п'ять-сімдесят відсотків від запланованої вартості, поінформували у ес зе ер у. За даними розвідки, втрати цивільної авіації прогнозуються на рівні від п'ятдесяти до ста літаків щороку. У двадцять сьомому році в галузі може настати колапс. Ну а я, дорогі глядачі, вам вдячна за те, що ви додивились випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайку та коментарі. Не буду з вами прощатися, бо побачимось вже незабаром.